І остання новина на сьогодні. Райдержадміністрації Дніпропетровщини переходять на систему електронних закупівель «ProZorro». Представники районів побували в облдержадміністрації на спеціальному семінарі. Там їм розповіли, як користуватися цією системою. Вже з початку наступного року всі двадцять дві районні державні адміністрації повністю переведуть покупку товарів і послуг у ProZorro. Про це повідомив радник голови Дніпропетровської облдержадміністрації Юрій Голик. Семінар проходив жваво. Чиновники з усіх куточків області ставили безліч питань. І не дивно, адже з новою системою вони стикаються вперше. Радник голови обласної державної адміністрації Юрій Голик та представник громадського об'єднання «Громадський контроль» Денис Селін, який допомагає впроваджувати ProZorro, давали роз'яснення та на реальних прикладах показували, як управлятися з електронними закупівлями.
Добрый день всем. Сегодня у нас э, два семинара для сотрудников райдержадминистрации. Э, за три месяца после распоряжения губернатора Резниченко о внедрении ProZorro в рамках облгосадминистрации и организаций, которые нам подчиняются, мы это сделали и внедрили. Вся облгосадминистрация по допороговым торгам работает через ProZorro. А сейчас мы переходим ко второму этапу, который был нами ранее запланирован. Это переход на ProZorro всех райдержадминистраций. Их у нас двадцать два. Мы планируем, что в следующем году всего через райдержадминистрацию, через систему ProZorro будет закуплено товаров, работы и услуг на сумму приблизительно пятьсот миллионов гривен. Нам в этом помогает в семинарах общественная организация «Громадский контроль», за что мы ей благодарны. Это очередной проект облгосадминистрации и общественников, который мы делаем вместе. Также по ProZorro у нас в конце ноября следующий, уже третий по счету, семинар для предпринимателей. То есть, с одной стороны, мы переводим госорганы, к которым мы имеем отношение, заводим в ProZorro, с другой стороны, мы активно пропагандируем ProZorro среди предпринимателей и бизнесменов и призываем их к этой системе присоединяться.
За попередніми оцінками, у наступному році райдержадміністрації закуплять через ProZorro товари та послуги приблизно на п'ятсот мільйонів гривень. Можна собі уявити, яка буде економія. Зараз на Дніпропетровщині в системі ProZorro зареєстровано три тисячі лотів на сто двадцять сім мільйонів гривень. Планова економія з цих торгів приблизно сім з половиною мільйонів. На сьогодні завершено триста сімдесят дев'ять торгів на одинадцять з половиною мільйонів гривень. Економія бюджетних коштів склала один цілих п'ятдесят вісім сотих мільйонів гривень.